Так, видно всю презентацію.
Ми бачимо ваш PowerPoint. Весь.
Ну, тепер на весь екран, так?
Натисніть.
А ні, ще не в режимі демонстрації.
Ні. Натисніть «Воспроизведение сначала».
Так, я натиснула, але мені чогось воно не...
Пробуйте спочатку почати демонструвати слайд, а потім демонструвати свій екран. Тому що зараз, певно, Teams демонструє ваш PowerPoint, а не демонстрацію екрану.
Ага.
Ну, а не демонстрацію слайду.
Зараз все, вибачте, я чогось не...
Нормально.
У мене все працювало, а сьогодні щось не працює.
Супер, ми бачимо ваш слайд.
О, повністю бачите, так?
Так.
Угу, дякую. Вибачте за технічні трошки затримки. Так, я буду сьогодні розповідати про генотипові методи визначення резистентності, і я б хотіла почати з актуальності теми, щоб ми розуміли, чому вона є наразі дуже актуальною у сьогодення. Ми добре знаємо, що є у генетичними механізмами, ми знаємо, що за генетичними механізмами лікарська стійкість бактерій може бути первинною, це природна стійкість бактерій, та вона може бути набутою, яка виникає в результаті мутації у хромосомних генах, які контролюють синтез компонентів клітинної стінки, рибосом або транспортних білків. На відміну від природної стійкості до антибіотиків, яка є прогнозованою і постійною видовою ознакою певного виду мікроорганізмів, набута антибіотикорезистентність, вона контролюється генами, що можуть передаватись як в межах окремих популяцій, так і на міжпопуляційному рівні. Тому на сьогодні стійкість мікроорганізмів до антибіотиків розглядається як епідемія генів антибіотикорезистентності.
Доза, да, Келлі?
Для прогнозування розвитку стійкості умовно-патогенних мікроорганізмів до антибіотиків, а також розповсюдження генів антибіотикорезистентності, важливими є дані щодо наявності останніх в штамах мікроорганізмів, що викликають гнійно-запальні захворювання у людей. Більш надійними та чутливими методами детекції антибіотикорезистентності є саме генотипові методи визначення резистентності.
Так. Ось сьогодні я буду розказувати про такі методи, як ПЛР, полімеразна ланцюгова реакція, секвентування ДНК та ДНК-мікрочипи. Почну я з полімеразної ланцюгової реакції. Принцип ПЛР полягає в ампліфікації, тобто багаторазовому збільшенні ділянок специфічної послідовності ДНК. Це досліджується в пробірковому мікрооб'ємі, і у ПЛР є три основні стадії. Перша стадія – це зміна структури ДНК, вона називається денатурація. При нагріванні і відбувається розмежування ланцюгів. Потім відбувається друга стадія, це зв'язування з денатурованою ДНК синтетичних послідовностей нуклеотидів. Це праймери або затравочні олігонуклеотиди. Ми можемо бачити на картинці перше denaturation, друге annealing, це саме друга стадія, і третя elongation. Третя стадія – це синтез або добудова ланцюга, обмеженого по флангах фрагменту ДНК. Це відбувається завдяки термостабільної ДНК-полімерази. Багаторазове подвоєння специфічних фрагментів ДНК призводить до збільшення їх кількості в геометричній прогресії до рівня, який дозволяє здійснити детекцію існуючими методами. Результати ПЛР ми можемо оцінювати як за допомогою агарозного гель-електрофорезу. При цьому ми будемо оцінювати розмір фрагменту ДНК, що утворився в порівнянні зі стандартними фрагментами ДНК з відомим числом пар нуклеотидів. Також ми можемо використовувати методи гібридизації продукту зі специфічними комплементарними міченими ДНК-зондами. ПЛР дуже широко використовується для ампліфікації певних фрагментів ДНК, включаючи гени стійкості до антибіотиків. Дослідники можуть розробити певні праймери, які націлені саме на відомі гени резистентності, і використовувати ПЛР для виявлення їхньої присутності в геномах мікроорганізмів. Далі я розкажу трохи про види саме ПЛР. Буду сьогодні затрагувати real-time ПЛР, ПЛР зворотньої транскрипції та мультиплексну ПЛР. Real-time ПЛР – це підвид полімеразної ланцюгової реакції, при якій проба ампліфікації зразку береться під час кожного циклу та спостерігається саме у реальному часі, звідси і походить назва цього методу.
На відміну від звичайного ПЛР, який дає тільки якісний аналіз, тобто чи є в пробі відповідна ДНК, чи її немає. Real-time ПЛР дозволяє виміряти не тільки якісний аналіз, але й кількісно вміст специфічного фрагменту ДНК у пробі. Це відбувається в процесі ампліфікації. Він використовується для оцінки великої кількості генів стійкості до антибіотиків у зразку, надаючи інформацію про рівень резистентності. Далі розкажу про ПЛР зворотньої транскрипції. Цей метод використовується для ампліфікації, виділення або ідентифікації відомої послідовності з бібліотеки РНК. Перед звичайною ПЛР проводять транскрипцію молекули РНК за допомогою зворотньої транскриптази і отримують комплементарну ДНК. Цим методом часто визначають, де і коли експресуються певні гени. Саме у контексті стійкості до антибіотиків цей метод може бути використаний для виявлення експресії генів резистентності, забезпечуючи розуміння механізмів функціональної резистентності. Мультиплексна ПЛР. Її використовують при цьому методу велике число унікальних праймерів в одній реакції ПЛР для отримання кількох продуктів ПЛР різної довжини. Така реакція заміняє кілька окремих реакцій ПЛР, які вимагали б більшої кількості реагентів та часу. Температури відпалу кожного з наборів праймерів повинні бути оптимізовані, щоб вони могли правильно працювати в межах однієї реакції. Крім того, розміри ділянок ДНК, які ампліфікуються, повинні достатньо відрізнятися, щоб їх можна було розрізнити за допомогою гелевого електрофорезу. Мультиплексна ПЛР може використовуватися для одночасного виявлення кількох генів резистентності, забезпечуючи більш повну оцінку. Так, далі розкажу про секвенування ДНК. Про секвенування, саме про механізм цього методу буду розказувати на прикладі методу секвентування за Сенгером. Так, ми беремо зразок ДНК, який потрібно секвенувати. Об'єднуємо його з праймером, ДНК-полімеразою та ДНК-нуклеотидами. При цьому в середовище для реакції ми додаємо, крім звичайних дезоксирибонуклеотид-трифосфатів, додаємо також дідезоксинуклеотид-трифосфати, у яких вуглевод є нездатним формувати фосфодіефірний зв'язок і продовжувати надалі ланцюг. Саме ці Дідезоксинуклеотиди ми будемо позначати флуоресцентною міткою. Це буде нам потім допомагати в аналізуванні наших результатів. Цю суміш ми спочатку нагріваємо для денатурації шаблонної ДНК. ДНК якби розкручується, потім охолоджують, щоб праймер міг зв'язуватися з одноланцюговим шаблоном. Щойно праймер зв'язується, температуру знову підвищують, даючи змогу ДНК полімеразі синтезувати нову ДНК, починаючи з праймера. ДНК-полімераза продовжує додавати нуклеотиди в ланцюг до тих пір, поки не буде додано дідезоксинуклеотид трифосфат, той самий, про який ми говорили, замість звичайного. У цей момент більше нуклеотиди вже не можуть бути додані, тому нитка закінчується на цьому. Цей процес повторюється в кілька циклів. На той час, коли цикл буде завершено, нитка міститиме фрагменти різної довжини, що закінчуються на кожній із позицій нуклеотидів у вихідній ДНК. Кінці фрагментів будуть позначені барвниками, які вказують на їхній кінцевий нуклеотид. Після завершення реакції фрагменти проходять через довгу тонку трубку, що містить гелеву матрицю. У цьому процесі, цей процес називають гелевим електрофорезом. Під час цього процесу короткі фрагменти швидко проходять через пори гелю, тоді як довгі фрагменти вони будуть рухатися повільніше. Оскільки кожен фрагмент перетинає кінцеву лінію в кінці трубки, він висвітлюється лазером, і це буде давати нам змогу виявити прикріплений барвник. Далі цю інформацію ми перейдемо в систему формування зображення, і вона виводиться на екран у вигляді піків, типових для кожного маркера. А отже, воно буде відповідати положенню конкретного нуклеотиду. Секвентування ДНК є дуже потужним інструментом для виявлення конкретних генетичних мутацій, пов'язаних зі стійкістю до антибіотиків. Секвенізувавши відповідні ділянки мікробних геномів, дослідники можуть точно визначити мутації, які впливають на стійкість до конкретних антибіотиків. Так, ще я хочу розказати про інший метод секвентування, це секвенування нового покоління. Це високопродуктивний метод, який буде досягатися шляхом секвенування клонально ампліфікованих ДНК-матриць у масовому масштабі. Метод має широке застосування та відкриває науковцям нові можливості у вивченні геномів. Ця технологія вона надає змогу швидко секвентувати цілі мікробні геноми. Цей комплексний підхід він буде полегшувати ідентифікацію відомих і нових генів резистентності, а також вивчення загального геномного контексту.
Так, наступний генотиповий метод у нас ДНК мікрочип. Це дуже узагальнююча назва технології, яка передбачає використання невеликого за розмірами твердого носія для ідентифікування молекул ДНК та РНК. Проведення одночасно, також воно буде забезпечувати проведення одночасно множинного кількісного аналізу експресії генів. Біочип не містить традиційних для мікросхем напівпровідників. Він буде мати вигляд скляного чи полімерного слайду із вибірково закріпленими молекулами ДНК. Матеріал, з якого зроблений носій, він, як я казала, вже буде скляний або полімерний слайд. Технологія нанесення біологічних молекул, їх вид, а також способи їх детекції можуть сильно варіювати. Тобто там дуже все варіюється. Але спільним залишається принцип мікроскопічного щільного нанесення і одночасного тестування цих молекул. Ось на картинці з правої сторони можна краще побачити, як воно виглядає. Мікрочипи можуть бути розроблені так, щоб містити в собі проби для відомих генів стійкості до антибіотиків. Шляхом гібридизації ДНК з мікроорганізму на мікрочип дослідники можуть визначити наявність або відсутність специфічних генів резистентності. На цьому у мене все. Дякую за увагу.
Дякуємо, Єлизавето, за цікаву доповідь. Знову ж таки, так, аналогічне питання, як до попередньої доповідачки. Якби ви були головним лікарем, чи почали б ви в себе в лікарні використовувати генотипові визначення резистентності, чи ви віддали б перевагу фенотиповим методам?
Вибачте, без камери, у мене поганий інтернет сьогодні.
Нічого страшного.
Я вважаю, що саме для лікарень, мабуть, краще було б використовувати фенотипові методи, бо вони, як на мою думку, потрібні для більш місцевих випадків. А генотипові методи, вони для визначення... Неправильно почала відповідь формулювати. Я вважаю, що в лікарнях, перш за все, потрібно використовувати фенотипові, бо вони начебто і простіші, і більш розповсюджені. Генотипові – це дуже добре, дуже добрі методи, але, на жаль, деякі з них і дуже затратні наразі є ще. І вони, мабуть, використовуються у більш якихось спеціалізованих центрах, які саме спеціалізуються саме на визначенні резистентності. Не просто лікарня, до якої приходять люди і там проводять певні досліди, ну, щоб людину вилікувати, а саме якісь, мабуть, ці генотипові методи потрібні для спеціальних центрів, які саме цим визначенням і займаються.
Окей, дякую, Єлизавето. Зазвичай ми кажемо, що генотипові методи можуть виявити тільки вже відомі форми резистентності, так? А фенотипові методи – будь-які форми резистентності. Якщо вона є, воно не виросте. Так? Хорошо, дякую, Єлизавето. І чи є ще якісь питання до доповідачки? Якщо питань немає, то дозвольте представити наступну доповідачку, Катерину Руднєву, лікаря-бактеріолога, асистента кафедри мікробіології та паразитології з основами імунології Національного медичного університету імені Богомольця з доповіддю «Проблеми поширення антибіотикорезистентності серед госпітальних штамів». Катерино, будь ласка.
Вітаю вас, колеги. Сподіваюсь, мене добре видно і чутно. Дуже рада бути присутньою тут, дуже рада знайомству з вами. Я насправді